Доступність, якість та безоплатність. На Рівненщині створять мережу закладів охорони здоров'я за напрямком лікування. Це третій етап реформи медицини. Ще його називають інфраструктурний. Реалізація нововведення дасть змогу раціонально розподіляти закупівлі та постачання дороговартісного обладнання між лікарнями. Про це говорили сьогодні, двадцять дев'ятого березня, на госпітальній раді в Острозі. Розповісти про реформу приїхав і міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Як вплинуть зміни на охорону здоров'я в Рівненській області, дивіться далі у сюжеті.
І коли ми подивимося на, ну, на територію Рівненської області і побачимо, де в нас інсультний інфарктний центр, і зрозуміємо, куди повинна приїхати швидка, куди доставити хворого і що будуть говорити родичі. І родичі будуть говорити: не везіть за сто п'ятдесят кілометрів, привезіть десь в лікарню ближче. І наша з вами задача показати і зробити певні речі. За сто п'ятдесят кілометрів ми розуміємо, що буде якість, ближче якості не буде.
Мова йде про третій етап реформи медицини. За ним медичні заклади будуть поділені за функціоналом надання медичних послуг пацієнтам. Тобто за цією реформою медзаклади отримуватимуть необхідне обладнання саме за своїм спрямуванням.
Сьогодні війна, що сьогодні в нас в країні економіка не працює так, як в довоєнний період, і ми не можемо розпорошувати обмежений ресурс. Тому ми визначаємо мережу, на яку ми пріоритизуємо і доводимо її до ідеаль-, ідеального стану.
Таким чином лікарні поділяться на загальні, кластерні та надкластерні. Заклади охорони здоров'я матимуть свої функції у лікуванні пацієнтів.
Ми централізуємо спеціалізовану послугу, вузькоспеціалізовану послугу, більш широку медичну послугу ми зробимо її доступну на рівні кластера, а вузькоспеціалізовану на рівні надкластерних лікувально-профілактичних закладів. На основі цих закладів буде формуватися стратегічно маршрути пацієнта. А що найголовніше для нас, ми повинні надати право кожному медич... кожному пацієнту в той момент, коли він не може самостійно вибрати напрямок його пересування, а тобто це не планова допомога, а невідкладна допомога, це повинна вирішити держава, це повинна вирішити обласна військова адміністрація, департамент цивільного захисту на основі формування спроможної мережі.
На госпітальній раді привернули увагу щодо програми «Доступні ліки», за якою пацієнти з хронічними захворюваннями можуть отримати препарати безкоштовно або ж невеликою доплатою. Адже в області є заклади, на які приходять скарги за вимагання коштів за препарати по програмі «Доступні ліки».
До прикладу, Центральна міська лікарня, вісім скарг за минулий рік, які надійшли на те, що вимагають кошти за те, що передбачено, за те, що сплачує Національна служба здоров'я України.
Пологовий будинок ми найчастіше від пацієнтів отримуємо таку, такі скарги. І я дуже прошу, коли ми просимо реакції на скарги, реагувати, тому що договір з Національною службою здоров'я України прописано так, що якщо ви не будете реагувати, не будете відповідне право пацієнтів поновлювати, ми будемо вам призупиняти оплати для того, щоб ви мали можливість, пацієнти мали можливість бути впевненими в тому, що цей договір діє в тому числі на користь третьої сторони.
На госпітальній раді обговорили забезпечення фінансової спроможності закладів охорони здоров'я, реалізацію програми медичних гарантій, розвиток медичної освіти та формування спроможної мережі медзакладів в області.
Безліч запитань сьогодні прозвучало, вони були досить і гострі, і такі прямі, тому що перед формуванням самої реформи і її кінцевим етапом важливо почути зворотній зв'язок.
Реалізувати поділ медзакладів мають до першого травня. Загалом реформа розпочнеться на території вісімнадцяти областей та у місті Київ. На даний момент її неможливо провести в окупованих або частково окупованих територіях. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.